Бодік. Бодік. Знімаємо вам бебік. Так, штанята. Бебік — це сезонка. А, такі джинсики моми на дев'яносто другий розмір. Костюмчик вісімдесят шість. Костюмчик шість в одному ще вісімдесят шість і двоє таких штанішок. Далі є такі е, шапульки на шість-дванадцять місяців. Костюмчик, рубчик, вісімдесятий розмір буде і дев'яносто другий. Покажу вам їх. Отака з манжетиками кофточка і з манжетиками такі штанятка. Далі буде дев'яносто другий чоловічки, три одинички з такими зайченятками. Лонги. Такі набори, три в одному. Буде один, два, чотири наборчик і на шість дев'ять. Бодіки на довгий рукавчик, один-два місяці. А, такі чоловічки ще є левенятка, три одинички. Далі такі штанішки легенькі. На сто четвертий розмір, дві одинички. Далі такий костюмчик. Такий костюмчик дев'яносто вісім, лосінки два-три роки. Бодік з шортиками, дві одинички, вісімдесят шість. Такий піджачок, класно, то такі штанішки можна зробити. Флісові чоловічки з відкритими ніжками дев'яносто два. Лосінки дев'яносто два. Набори бодіків два чотири, півтора два, дві одинички, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять. Так, далі такі чоловічки йдуть на розмір піжама, пишуть піжама чоловічки. З відкритими ніжками розмір один-два місяці, на п'ятдесят шостий розмір. Так, далі чоловічки такі на вісімдесятий розмір, наша пулечка така. дев'яносто вісім, сто чотири. Лосінки дев'яносто два, вісімнадцять місяців костюмчик. Так, футболочки два чотири, на півтора два, бодік. Костюмчик сто четвертий розмір. Футболочки два три. Е, такі сукні дев'яносто два вісімдесят шість, набор пісочників рубчик. Лосінки дев'яносто два, е, костюмчик дев'яносто два, вісімдесят шість дев'яносто два футболочка, шортики дев'яносто вісім, сто четвертий розмір, дві одинички. Далі тут такі а, бодіки на довгий рукавчик, дуже класні, білі бази, всі з бірочкою йдуть. дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять, шість дев'ять і шість дев'ять. А по дві одинички. Так, і є ще тут два костюмчика на вісімдесят шостий розмір і на сімдесят четвертий з шапулькою. Ось такий лотик.